Вітаю, шановні гості і глядачі мого каналу. Сьогодні хочу попрацювати з кроликами. По планах в мене сьогодні пересадити одну самку від малих, відлучити. Я завжди відлучаю самочку від малих. Малих залишаю в клітці тій, де вони родилися, там на тиждень-два, щоб не було ніякого стресу. І потім їх розсаджую вже по клітках. Також хочу сьогодні перевірити кролів, чи є їх вушні кліщі. Стараюся завжди проводити таку перевірку хоча б два рази в тиждень, бо кліща наче немає, але потім він звідкись не візьми появляється. Також хочу сьогодні поважити кроликів, поставити кітним кролицям, яких скоро крол, маточники. Ось мої самці тут дебоширять. Термонця вже потрібно буде розв'язати. Вони один одного обстикають. Тут нам в цих клітках є перегородки, в ці я не зробив. Але таке, треба поставити, щоб вони це, бо дуже <laughs> агресивні самці. Також хочу показати зараз свою невеличку аптечку. Ось моя сінорізка стоїть. О, так. Це, дивіться, у мене така аптечка, це від. Я купляю великими, великими пляшечками зразу. Це літрова від кокцидіозу. Вчора проводив забій декілька кроликів, ввечері забивав, то кокцидіозу не було. О, це від кокцидіозу. Вона майже повна. Це підкислювач, це антибіотик, у мене тут широкого спектру дії, це якщо кишкове якісь захворювання, не дай Бог. І від кліщів я використовую ось таку мазь. Новертинова мазь дуже добре допомагає. Це в мене така невеличка аптечка на всякий случай. Але після, ну, вже скільки років я утримую кроликів в клітках сітки, то немає як таких, ну, якихось там проблем з кокцидіозом чи ще якимось. Плюс раціон один той самий, то, ну, то немає там як таких, я вам вже повторюсь, проблем. Маленьке п'є воду. Проблем з цими, з хворобами. Ось моя гранула. Гранула чудова. Зараз приближу. Якість гранули супер. Кролики їдять її з задоволенням. Кормушечки, можна сказати, за ніч повиїдали пусті. І прирости на ній мене радують на цьому моєму рецепторі. Повторюсь, купив гранулятора, дуже велика, ну, скільки років купив гранулятора, за того, щоб економити на сіні, це дуже велика економія. Економія виходить сіна.
Ось гляньте, якість гранули. Так, зараз ми будемо їх кормити. Тобто я висипаю собі такий ящик і розношу. Так, буду кормити. У мене тут полтавське срібло недавно від мого самця привела. Це мої термонці. Скоро їм вже буде місяць. Да, скоро вже їм буде місяць. Я дивився, 17 березня їм буде місяць. Дивіться, які вони зараз. Місяця ще їм нема. А ні, брешу, брешу, брешу. Це 17 березня іншим буде місяць. Вірніше, зараз зачекайте. Да, друзі, я попутав, вже хотів прибрехати. <laughs> Це помилився, да. Їм оце вже 5, 3, 4 місяць. Вони там, їх різниця в день між цими кроликами. О, цим буде на день вони пізніше родилися, але їх тут четверо в окролі, а цим ось вони 3, 4, 5, там я подивився, три окрола в мене було. То це ось такі, можна сказати, їм місяць. Там місяць і день плюс-мінус. Ось дивіться, які вони вже в мене кабанчики. Такі непогані, сьогодні вже їх переважу. Це на моєму новому кормові. О. У мене не було вдома, то там вони було записано в даті окролу 3, 4 і 5. Ну, хай будемо рахувати, що 5 і місяць. А так як лютий нас має менше, ну, коротше, місяць, приблизно плюс-мінус місяць, день туди-сюди. Дивіться, яка мамаша, яка мамашка, яка горила. Ця менша, це вона у мене, от перед цим 10 штук вона, в неї був окрол 10 штук, всі гарно вигодувала. І ось з її окрола залишилось в мене 5 самців. Сьогодні теж їх поважимо. 5 самців залишилося. І дві самочки. Одну я собі залишив на ремонт. Зараз достану, вам покажу. Вибираю завжди на ремонт краще. Ну, відповідно, і люди теж забрали три непоганих. То одна трошки гіршенька. Ходи, не бійся. Тут в мене полтавське срібло один кролик живе, сам собі маленький такий був. Мама його померла від неякісної макухи. Потім прийшлось міняти зразу рецепт. Ось ця самочка, що я дістав її, вона одна з кращих у виводку. Ну, дивіться, яка красунька. Вуха чистенькі, все, кліщів, нічого нема, дивіться. Зад широкий, довгенька така. О, я собі таких відбираю. Хай собі, що така вона у мене. Тут ще один кролик є такий до неї похожий, його теж залишу на ремонт самець, зараз теж його достану, покажу. Остальні підуть на забій, бо вже є замовлення на м'яско, зараз перед Паскою ще будуть.
Шерсть супер. Зараз ми її назад в кліточку занесемо. Так, це самець, якого теж планую залишити. Зараз, зараз достану. О. Тікай. Теж дивіться, все вуха чистенькі. О. Теж такий він непоганий. Хочу собі його залишити. На розвод, можливо, хтось купить, теж широкий такий зад гарний. Трішки боїться. Хоча тут є ось ще один такий претендент, більш такий головатіший. О. Але цей такий більш збитий, дивіться, який красавчик буде. Ось він. Бігає. Зараз ще ж одного достану. Ось такий він. Тут 3 кілограми, я думаю, є. О, гарно так став. Все собі буде з нього. Оставлю на ремонт. Як, вірніше, на ремонт, продам його потім комусь робочого вже, як можна сказати, такий вже буде 4 кілограмів доходить, тоді комусь його продамо. Попит завжди на самців є. Так, також зараз поставлю маточники. Оцій кроличці. І ось цій. Поставив маточники, щоб в них були собі. О, ці тут лежать, як понаїдаються, де й лежать. Зараз хочу піти взяти журнала, щоб глянути точно дати народження і не путатися, бо буду зараз зважувати і записувати вагу і все. Так, я пішов, подивився. Получається, їм 3 березня був рівно місяць. Відкинув 2 дня лютого, 3 березня ось цим був місяць, а цим 4 березня місяць. Сьогодні у нас 5 березня, сьогодні хочу поважити, гляну, що вони в місяць важать. Ці трошки старші. Тож зараз це так, що ще вам сказати хочу. Так, по рецептові зараз я як прийду в хату, ще раз зніму відео на рецепт, подивлюсь, вам зніму. І словами ще об'ясню. Бо я ж пояснював, що по рецепту я не можу вам давати там, ну я його дам, але я не несу там ніякої відповідальності, якщо щось там, он, кролі бушують, треба вже кормити. Це дурний скажуть. Це, то щоб, ну, не було ніяких претензій, бо в різного різні складники, різний склад макухи. От я кажу, перед цим я купив партію макухи, вона мені не дуже сподобалась, бо кроликів були проблеми. Зараз хочу трошки тут поправити, щоб почати кормушки вже пусті, повиїдали все. Вон там у мене полтавське срібло, малиші сидять. Не бійся, не бійся. Полтава то така, що пальця в рот не клади. Сидять вони тут. Самка зараз буде кормити, я їх не рахував ще. Головне, що всі тут кублі живі. Оп. Назад.
Отак добре. Так. Ось я такі, знаєте, тут стружка така, маточники кроликам даю. Взяв вагу, взяв зошита, пішов спеціально, щоб подивитися. І зараз хочу поважити цих самих самців, що вони додали приріст який. Бо шукаємо рецепт, щоб був ще гарніший. Тож добре, будемо працювати. Це взяв своїх місячних термонців, 7 штук їх у виводку. Зараз дивіться, хочу поважити. Ну, пару штук, дивіться, перший. Кілограм 55 грам, дуже погано видно. Світить такого. Кіло 60. Я їх там декілька штук зважу, знаєте, щоб було для цього. Бо є тут менші, знаєте, ну їх 7 штук. Так, ще один. Кіло 10. Ось місячні термончики. У мене ще, я рахую, це дуже добрий результат. Дуже добрий. Я дуже задоволений. Кіло 5. Бо я раніше думав, що в місяць там 700 видавали, 600. Але з часом міняєш рецепти і воно все йде. О. Сьогодні я спеціально пішов, взяв дату їхнього народження, подивився. Приніс журнал. Ось, а цей 800, а ну, 860. От як я кажу, як який вдасться. Я їх хочу всіх поважити. 915. Ну, так, в принципі, ви поняли. Така вага в середньому від 8, коротше, біля кілограма, кілограм. О, місячні мої термонці. Це у мене мамка така, сама вона не дуже велика, біля 5 кілограм, але дуже добре кормить. І до 3 місяців вони стабільно виростають в неї 3200, 3300, ось як ці самці, які я тільки що важив. Зараз розкажу вагу їхню, бо знімати буде довго. Ось. Тільки що дзвонила людина за м'ясо кролика, <laughs> хоче 5 кроликів купити. Треба передати буде на Новоград Волинський. Тут 4 штуки, тут, я думаю, буде більше трошки вага. Це перша кролка, дуже довго не міг її покрити. Жиріла вона і зараз така, як горила. Ось, дивіться, її буде теж тут кіло 50. Ховаю назад, не хочу далі доставати. Зараз прийду в хату, хлопці, дам свій рецепт ще раз. І ще раз, хай кролики їдять. Зараз ще водички забув дати, дам воду. І цей. Поважив я цих кролів своїх самців. Перший важить 3 кг 165 грам, другий важить 2 310, третій, це самий менший, 2 700, четвертий 3300, це ще я вам показаний відео, і цей п'ятий 3,75. Вже їх можна повністю на забій всіх, більш бістріше вони півтора роки підуть на забій.
<laughs> Що це вона так голову поставила? На. Все нормально. Зараз хочу ще. Що я хочу ще глянути? Ну, ці кролики тут собі їдять. Місця їм маловато, це що так сидить? Пацюк. Нормально все. Переживаю, щоб було все добре. Тож, о, якось так. Я кажу одразу, що все у кролів залежить від того, який корм. Навіть якщо гени не дуже, але на якісному кормі все рівно кролі будуть щось рости собі, щось показувати. Це вже повигрібали тирсу, чи цю стружку. То зараз піду в хату і дам вам ще рецепт цього. А ось, переваживши самочок, оцю. Не бійсь, не бійсь. І ось цю. Ой. Вони після малих. Одна оця важить 5300, ця горилка 5600. Я думаю, що непогана вага після малих. О. То цей. Цю я вже відділив від них мамашу. Пересадив сюди. Вже вона собі тут сидить, вчора тут був кролик, я його забив на м'ясо. Ось такі самочки. Зараз хочу глянути самців своїх. Їх, напевно, вже треба садити на дозоване і тоді вже піду додому. Так, друзі, дивіться по рецепту. Кукурудза, ячмінь, овес, трав'яне борошно або борошно з люцерки, висівки пшеничні, шрот соняшниковий. Нагадую, шрот соняшниковий — це не макуха. Макуха і шрот — це дві різні речі. Соєва макуха і там добавки від годівлі, якщо ви купляєте премікс, я вам кажу, хто як хоче, так собі хай і робить. І подивіться, відгодівля кролики і кролематки. Я користуюсь одним рецептом для відгодівлі кроликів. Для відгодівлі кроликів я користуюся, де люцерна 8, ячмінь 15, овес 15%, борошно з люцерни 30%, макуха 7%, ой, не макуха, висівки пшеничні 7%, шрот соняшниковий 19%. У мене шрота на даний момент немає, тому я користуюся макухою соняшниковою. Я її варив, був її процент від 10 до 15%. Підбирайте самі собі. Соєва макуха 2%, її не даю, бо в мене її немає. І там добавка від годівлі. Хочете купляйте, хочете не купляйте. Можливо, є якісь там у вас БМВД живина. О, то ось такий у мене рецепт. Якщо якихось складників немає, то можете використовувати інший. Також, якщо нема борошна люцерки, то дивіться рецепт з борошном різнотрав'я, ну, трав'яною мукою. Ось рецепт для кролематок. Я думаю, вже так краще видно, так? Дивіться.
Ну, я завжди роблю на 10 собі кілограм, 10, 20, 30, там, 40. І все, що було, все свіже. Коли їду надовго, то тоді роблю більше. Питали за ящики, ті, що я використовую ящики, супер. О, і також хочу ще сказати за макуху, що багато зараз її не купляйте, перевірте на певній кількості кроликів, щоб потім не було ніяких проблем. Ні до мене претензій, ні там ще до когось. В принципі, кролематки, то тут, ну, тільки якщо для кролематок, то більший відсоток шроту соняшникового, відповідно і більший відсоток макухи. Тож, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, задавайте запитання, коментуйте. І дякуйте за рецепт. <laughs> Ну, дивіться, у мене на цьому рецепту дуже непогані прирости. Я задоволений і поки що його змінювати не збираюся. Все, всім успіхів, миру, добра, перемоги нашій славній Україні. Бо сьогодні я вже буду їхати на Бачето. Цей. То подивився, що там таке. У нас знову повернулася зима, до пасіки, ну, на пасіці поки руху нема. Вже з наступного разу зніму окреме відео про пасіку. Як, можна сказати, доходить вже до кінця зимівля. Хоча зараз саме відповідальна пора, головне контролювати кількість корму. Все, до побачення.